Всім привіт! Дуже радий вас бачити. <laughs> Вітаю вас на своєму каналі. перше грудня сьогодні. П'ятниця. В Дніпрі дощ лиє як з ведра, нібито справжня позня осінь. Я з сьомої ранку сьогодні на лінії, вже десять тридцять. п'ять заявок я зробив, подивився на шосту. Поїхали! Забув сказати, приємного перегляду. Не забувайте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчик тисніть.
Let's just get this straight for a second. I'ma work, even if I don't get paid for progression. I'ma get it. Everything that I do is electric. I'ma keep it in a motion, keep it moving like kinetic. Yeah. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Так, під'їжджаю я до шостої замовниці. Звати її Поліна. Очікує вона нас за рогом. Таймер пішов. Відлік таймеру пішов. Це що значить, що Поліна зараз буде бігти назустріч? Поліну привезено. Поліна молодець. А поки Uber мовчить, погнали дивитись, чим я займаюсь на поточному тижні. Так, перше. Uber. О, поїхали. Огонь! Так, подивимося, <laughs> подивимося Марінка. Маріка, Маріка. Ну, не судьба нам подивитись, чим я займаюсь на поточному тижні, бо їхати я буду за Марікою, а як відвезу Маріку, то вам розкажу.
I feel like an astronaut in the ocean. I feel like an astronaut in the ocean.
Так, іде наша Маріка. Десь вона тут має стояти, вже нас очікувати.
Будемо зараз робити маневр розворот, називається. Ну, тут будемо чекати. Я прибув на епіцентр. Так, Маріку закриваємо. Все добре з Марікою. І є наступне замовлення. два кілометри подачі. Інна, це буде десь тут мінімалка з другого тополя на перший. Все, розібрався я з Марікою, з Інною розібрався. Вибачте, мусив перерватись, тому що без них не було б навіть цього відео. Е, на чому зупинився я? Значить, е, перше, на першу і на другу половину тижня Uber зажмотив і на цей тиждень не дав квести. Е, він зробив вечірній буст в період з шостої по десяту вечора за кожну поїздку, яка розпочинається, завершується, або ви її прийняли в цій зоні, буде доплата двадцять п'ять гривень за кожну таку поїздку. І велика промка. Значить, велику промку Uber теж трошки змінив. Вона, як і раніше, була на сто сімдесят поїздок, але відбулися зміни на певних етапах, а саме передостанній і останній етапи. Для передостаннього етапа Uber зменшив кількість поїздок на десять, а винагороду збільшив на вісімсот гривень. Тобто зараз, щоб зробити перші п'ять етапів, треба виконати не сто п'ятдесят поїздок, а сто сорок. І за ці сто сорок отримаєте на вісімсот гривень більше. А кому цього мало, то, будь ласка, є шостий етап квесту. Це для сильних духом, для самих жадних. Хто може зробити по Uber сто сімдесят поїздок, вперед, ще тридцять заявок, до кожної по плюс сто гривень. Планую виконати сто сорок поїздок. І на це в мене залишилося неділя, субота і половина п'ятниці. Завершити цей квест мені треба сорок сім поїздок ще зробити. В принципі, реально. Звісно, реально. А поки я стою на зарядку, іду обідати. Мені смачного, вам смачного. Побачимось. Мав бажання в ка еф сі скуштувати я якусь там новинку, але зараз повітряна тривога, заклад не працює, тому йдемо в Варус. <laughs> Все, скінчився обід. До речі, скінчилась тривога. Дякую хлопцям зе ес у, що все збивають, що літає, все збивають. Слава Україні, слава зе ес у. Ну і дякую Варусу, що в них теж смачненько було. Так, значить, що я хотів показати вам, чим я хотів поділитись.
Весь листопад я робив квести по Uber. Перший мій квест, він розпочався в останній день жовтня. От, але я буду той день теж рахувати в листопад, тому що там вираховувати ще по дню, по годинах, то, коротше, дуже складно. Перші два квеста це були, мабуть, самі жирні квести. Там за сто сорок поїздок можна було отримати майже дванадцять тисяч винагороди. І тому й заробітки там були двадцять вісім двадцять шість тисяч гривень. Це дуже було круто. Потім Uber на третій, на четвертий тиждень промку трошки видозмінив. Треба було робити більше замовлень для того, щоб ті самі гроші отримати. Або з'явилась можливість отримати непогані гроші за меншу кількість замовлень. сто п'ятдесят заявок робити за тиждень, ну, для мене то було важко. Тому я собі обрав там квест на сто п'ятнадцять заявок. І ці сто п'ятнадцять заявок дали мені дев'ятнадцять та на наступний тиждень вісімнадцять тисяч гривень. Загалом за чотири тижні мені вдалося заробити дев'яносто дві з половиною тисячі гривень. Оці гроші приїхали додому. А ще було чотири дня. І за ці чотири дня я зробив ще одинадцять сімсот. І в результаті в мене каса вийшла за місяць сто чотири з копійками тисяч гривень. В жодному агрегаторі, на мою думку, це цифри просто недосяжні. Bolt щось там декларує сорок, шістдесят. Це в рекламі декларує Bolt. Але то грязна каса, заберіть звідти ще двадцять відсотків. І такі каси можуть вивозити, мабуть, тільки паркові машини, а там ще в парк треба віддавати. Не паркові бібу будуть сосати, тому що не буде такої кількості заявок в Болту для того, щоб вивозити такі каси. Це треба там буде ночувати. Е, уклон, аналогічна ситуація. Всі соки достаються брендованим, бо брендовані мають пріоритет. Всі заявки, які є, спочатку достаються брендованим, а вже потім решта доїдають ті крохи, які падають зі столу. От. Тому в уклоні я не знаю, як можна вивозити більше сімдесяти тисяч на місяць. сімдесят – це дуже важко. сімдесят дуже важко. Я вірю, що в уклоні є люди, які вивозять під сотню, може навіть більше сотні. Але то одиниці, і то брендовані, і то, можливо, навіть не в Дніпрі, а десь у Києві. А в Uber, будь ласка, я людина з вулиці, яка там має досвіду тисячу, півтори тисячі поїздок по цьому Uber. За місяць сто плюс.
От. Такі от справи. Ну, але треба зазначити, що я був в тому місці в той час, коли Uber саме е, вкладав гроші в розвиток свого бізнесу в нашому регіоні. І такі промки це не будуть вони точно на постійній основі. Можливо, на постійній основі будуть промки, але вже точно не такі. Ми бачимо, що з кожним тижнем промки стають все менш цікавими. Але все одно вони є. І доки Uber буде давати можливість заробити більше, ніж в інших агрегаторах, ну, я буду це робити. Це нормально. От, буде супер акція в уклоні, та повезе уклон, нема питань. Треба зробити ще пісікаки і буду включатись. Ну все, всі справи зроблено. Погнали включатись. Все, я на місці, але ні, це не все. Не втримався я і взяв собі каву. Ваше здоров'я! Uber запущено. Давайте статус на зараз. Значить, вісім заявок я зробив. дев'ятсот сімдесят вісім гривень каса. Але останні півтори години я байдикую, обідаю, розмовляю з вами. Але прийшов час і працювати. Значить, дивимось. Я тут, кефи там. Їхати туди я не хочу. Тому буду очікувати заявку десь кудись в центр. І будемо вже в сторону центра зміщатись і будемо катати центр. Так, в ефірі з'являється заявка. Шосе Запорізьке, три кілометри подачі. Давайте спробуємо її взяти. Ех, невдача. Ну нічого. Можливо, зараз щось прийде інше. На вокзал була, в принципі, можна було б їхати. чотирнадцять на годиннику і вже півгодини я тут сижу, просіжую. В уклоні, будь ласка, куди хочеш. Центр там Петровського, з Перемоги, з Тополей. Звідки хочеш. Кефи навіть горять. Uber, хоч би б щось пікнуло. Почекати треба трошки. Ну що, тридцять хвилин і є заявка. Отака. Два кілометри подачі. Погнали! Хе-хе-хей! А тим часом вечоріє, місто трошки оживає. Я вже виконав цілих два замовлення. Довго я стояв в очікуванні замовлення після обіду. Але, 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 але після третьої години ближче до центру йде двіжуха, всі їздять тусити. Тільки що віз таких малих, вони такі смішні були. Ну, років десь їм тринадцять-п'ятнадцять було. Батьки дали їм гроші, щоб вони десь поїхали.
Погуляли. От вони їхали в Аполло. Всю дорогу вони обговорили, що вони там будуть замовляти. Піцу, бургери, там, чіпси, там ще щось. Ну, але молодці діти. Вони мені сподобались, тому що вони зайшли, вони поздоровались. Ну, по-перше, в машині їздити вони навчені. Поздоровались, привітались, попрощались, подякували. Тому достойне, достойна зміна <laughs> підростає. А я подаюся на наступну заявку. Анна мене вже чекає. З проспекта Поля буду їхати. Ну, не пам'ятаю, десь туди в центр, в епіцентр заторів.
Let's just get this straight for a second. I'ma work, even if I don't get paid for progression. I'ma get it. Everything that I do is electric. I'ma keep it in a motion, keep it moving like kinetic.
Так, під'їжджаю я до Анни, але треба її десь знайти. Точка для посадки обозначена тут. Але Анну я не бачу, тому встаємо і очікуємо Анну. Так, бачите, які тут піруети Uber малює. І хто з Дніпра, той розуміє, що на Барикадній тут ад. Я тільки що заїхав в ад, доїхав до Мінори, там розвернувся і знову фігачу в сторону Барикадної. І я вже на Барикадній. Маю перетнути проспект. Чому Uber каже його об'їжджати, не знаю. Я отут просто переїду і зупинюсь. Але Uber мені малював, десь тут бігав мій замовник Нікіта, а зараз він зник. Щось мені здається, що не дочекався і пішов пішки. Подивимося, зараз приїду. Подивимося, Нікітку знайдемо, зателефонуємо. Ну, нехай Нікітка не обіжається. Такі часи у нас. Ремонтують дуже важливу трамвайну колію, щоб бабушки там в трамвайчиках не перевертались. О, Нікіта з'явився. Все, Нікіта ще на місці. Окей. Нікіта, я теж вже поряд. Зателефонував я Микиті. Кажу, ще пару хвилин і я буду у вас. Не пройшло і півроку, як я до вас доїхав. Але хлопець адекватний, каже, окей, тоді я через пару хвилин виходжу, буду вас очікувати. Чудово, чудово. І поїдемо ми з Микитою виконувати нашу тринадцяту заявку. Опа! Нікіта. Микита, Микита. За твоє терпіння тобі п'ять зірочок.
Що у нас є? шістнадцять тридцять шість, ну, трошки більше, ніж тисяча триста. тисяча чотириста каси і тринадцять заявок. Ще треба робити сім. А до цих семи треба ще зробити п'ять. дванадцять це занадто, але будемо намагатись хоча б сім. Але якби Uber щось, блядь, присилав... А, ну, блядь. Ну да. <laughs> Таке собі <laughs> задоволення. Чекаємо заявку. Дивіться, просто огонь, вогонь. Подача сто метрів, тільки включився. Їхати, правда, в жопу міра. Отуди на Ливарну, в консерваторію чи що там. Але хер на нього. Поїдемо. Поки я прямую на наступне замовлення, я вам зараз покажу, що у нас коїться в місті. В місті це просто транспортний піздець. Я тільки що чотири кілометри. Я їхав за двісті вісімдесят шість гривень. А чоловік виходить і каже, а у мене там карточкою, я ще вам чай залишу. Йому зараз зніме триста гривень, і він трошки прифігіє. Тому що чотири кілометри за триста гривень він, мабуть, ще ніколи в житті не їздив. Я на Перемозі біля Рівер-парку. Подивіться, місто просто палає. Палає. Яворницького, Вернадського сто дев'ять гривень. Щось дешево. Там три кілометри сто дев'ять гривень. двісті вісімдесят дев'ять, не менше. <laughs> Ладно, це все жарти. Короче, дуже ситуація в центрі міста напружена. Рух, м'яко кажучи, паралізовано. Багато Д Т П, багато людей там стають на аварійку і стоять. О, а оце можна їхати. Оце можна їхати. Якщо воно мені достанеться, можна їхати. Писаржевського дванадцять, верх якраз. Мару. Мару, Мару. Ми з нею вчора їздили і сьогодні поїдемо. Так, ми знаємо, що на Січових Стрільців там повна жопа. Тому я зателефонував замовнику і запропонував йому вийти не зі сторони проспекта, а зі сторони вулиці Шевченка. Туди я приїду значно швидше, і мені час зекономим, і замовник буде менше очікувати. Дивіться, якщо Uber малює жовте і червоне, це значить там просто жопа жопна. Тому що коли тянучка, Uber малює просто чорну вулицю. Так, завершуємо поїздку. Знаходжусь я на Рівер Парку. Гоша, тобі ще раз уважуха і повага за те, що ти розумієш ситуацію і ціниш своє время і моє.
Традиційна рубрика «Промка від Uber». З четвертого грудня по десяте грудня, ну, на наступному тижні, м, промка буде <laughs> така сама, як і на поточному. Значить, е, за промкою повністю передбачено сто сімдесят замовлень. Останні тридцять для сильних та жадних. А для тих, такі як я, оце сто сорок, бачите, сто сорок. І за останні двадцять п'ять дають чотири тисячі гривень заробітку. Ну, по моїх розрахунках, це скільки виходить? Приблизно десь двадцять дві-двадцять три тисячі гривень можна отримати в середньому. Історія то з тим наддорогим замовленням вона ще не завершилась. Ось до вона чим продовжилась. Мужик скинув чаюху. Артур, я тебе не забуду ніколи в житті. триста одинадцять гривень чистих за чотири кілометри. Ну що, мужик сказав, мужик зробив. Я сподіваюсь, Uber розбереться і навіть якщо з мене щось спише, ну я не буду цьому заперечувати. Але цікаво було б подивитись на роздруківку цього тарифа. Виконав я дев'ятнадцять замовлень. дві тисячі двісті гривень касу маю. сто сімдесят вісім кілометрів пробіг. І маю двадцяту заявку. Буду їхати. Ірина недалеко від мене. п'ятсот метрів подача. Це, мені здається, Селе Сільпо. А може там Шевченка, у Манхеттен, цей офіс-центр. Ірина, двадцяточка. Йоу!
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah.
Ну нарешті, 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 дев'ята вечора я вимучив двадцять заявок. Сьогодні день був один з непростих. Я не скажу, що він був поганий, але він був непростий. Ранок був не дуже зручним, в обід я багато стояв, та й взагалі багато стояв. Бувало таке, що тридцять хвилин заявку я свою очікував. Але все одно вона приходила. Вона приходила, приходила нормально, приходила, всі замовники були гарні. Навіть було, що вам сьогодні розповісти. Е, що сьогодні я набігав? сто вісімдесят чотири кілометри я набігав. дві тисячі двісті дев'яносто гривень касу маю, двадцять заявок я зробив.
Там сімдесят п'ять гривень якісь промкових, ну це вечірниці по двадцять п'ять гривень. Я їх буду, як промку взагалі не буду рахувати. До завершення промки мені залишилось тридцять п'ять заявок, двадцять на завтра, п'ятнадцять на неділю. Завтра буду намагатись зробити більше, щоб в неділю катати менше. Я ще й сьогодні буду пробувати це зробити. Ну що, хлопці, підписуйтесь, ставте лайкоси. До зустрічі! Всім пока!
Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. I feel like an astronaut in the ocean. I feel like an astronaut in the ocean.